Живопис, іконопис, філософські роботи зі шкіри презентував художник Артур Тиводар на своїй ювілейній виставці в Ужгородському скансені. Художник здебільшого звертається до сакральних тем та релігії, намагається показати глядачам зв'язок людини із духовним світом.
Занурення в цей сакральний світ. Ми якраз те, що наша проблема в тому, що ми відходимо від нього. Тут багато є робіт таких, які якраз концептуально показують те, що людина зовсім дуже відірвана від буття, від зв'язку із своєю е, дійсно глибинною сприйняттям релігії, так як наші предки сприймали речі. Ми вже зовсім інше, інакше до речей відносимося. У нас вже речі – це фетіші якісь. От нема тої вдумчивості речей, які мали наші предки цього всього. Тобто знайти якісь зв'язки із серцем людини, з її любов'ю, з її корінням.
На виставці представлено тридцять сім робіт, об'єднаних назвою «На відстані подиху». Привертають увагу філософські картини зі шкіри. Творчо експериментувати з цією технікою Артур Тиводар розпочав ще на початку дев'яностих років.
Таким чином я побачив, що з цим матеріалом можна цікаві речі робити, якраз подавати в сучасному плані. Тобто воно відрізняється трішки від декоративного такого наповнення, як роблять декоративні вироби зі шкіри чи об'ємні якісь речі. Це Великдень бомбосховище України – це не на, якраз на вербну неділю було бомбування в Харкові, там загинула дитина, і мене це дуже вразило.
Артур Тиводар дивує філософським підходом до християнської релігії, каже мистецтвознавець Михайло Белень і додає, що художнику вдалося провести діалог із глядачем за допомогою сюжетів та образів.
Мало того, він використовує унікальні природні матеріали. В основному в нього полягає це шкіра різного кольору, природні камені, але сама тематика настільки в нього широкомасштабна, що він в якійсь мірі, я вам скажу, вражає. У нинішню добу, таку важку, де йде страшна війна із нашим північним сусідом, то я вважаю, що на глядача це буде унікальний позитив порозумітися, хто ми такі слов'яни, що таке слов'янський світ і що таке християнський світ.
Артур Тиводар – непересічний багатогранний художник, мистецтво якого не залишає байдужим жодного, кажуть відвідувачі.
Роботи, особливо в комбінації шкіри з камінням дорогоцінним чи там напів, це фантастично, це світле, таке дуже оптимістичне. А потім ці релігійні сюжети мене вразили. Ну, навіть, я вам скажу, картини маслом, да, тут є полотна, нетрадиційні для закарпатських художників, дуже цікаві.
Дуже надихає. Розумієте, мені особисто подобається. І мені, от мені дуже подобаються вироби з шкіри.
Який він робить. Це настільки, от якщо ви придивитеся, це настільки тонка робота, ну, що це навіть коли малюєш, то важко так намалювати, а з шкірою, ну, тим більше.
Тут дуже глибокий смисл, який можна вдумовуватися, і навіть назва картини додає якоїсь містичності, що кожна людина може інтерпретувати цю картину по-своєму.
Оглянути роботи Артура Тиводара можна до двадцять першого грудня у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту.